Мені не можна жодних додаткових вітамінів, адже в мене онкологія. Цю типову фразу я дуже часто чую на своїх консультаціях. І ось я пропоную нам все-таки розібратися, які дієтичні добавки і в яких ситуаціях все-таки ми можемо використовувати при онкозахворюваннях. Чи справді ми ними можемо нагодувати рак? Чи потрібно лікарям та пацієнтам остерігатися застосування додаткових вітамінів, мінеральних комплексів чи інших дієтичних добавок для пацієнтів, які борються з онкологічним захворюванням? Я, лікар-дієтолог Гордієвич Ольга, запрошую вас на конференцію «Застосування дієтичних добавок», яка відбудеться 11–12 грудня в режимі офлайн та онлайн. Ви можете зареєструватися, взяти участь, почути багато корисної інформації і також отримати бали безперервного професійного розвитку. Реєструйтеся, долучайтеся.